ЗАТАХАШ – глобальне вторгнення демонів, яке зачепить усіх, навіть наших богів та старших творців. ЗІКХАРАТ – священна книга Одкровення. ЗАТАХАШ. Демони є смертоносною руйнівною силою, яка тепер нависає не тільки над матеріальним виміром, але й над Ексаліоном, Мідґардом. Цього не уникне ніхто. Ви маєте старанно готуватися до цього вторгнення демонів. Війни будуть одночасно наростати по усіх планетах всього вашого мегакластеру, підвладного архітворцям. Кожен ваш крок, як втіленими у матеріальному вимірі, так і у Мідґарді, є важливим. Ставайте кращими, ставайте сильнішими, ставайте ефективнішими у справі свого життя та покликанні. Кожен з вас важливий. Ви усі робите вклад у спільну перемогу, у виживання цивілізацій. Коли почнуть наростати конфлікти, криваві культи, демонічні секти, розпуста та війни по усіх планетах, у вас буде всього декілька десятиліть до того, як розпочнеться кривава буря, такого масштабу, що з нею не стикалися навіть ваші батьки та старші творці. У вас ще є багато часу, мінімум один мільйон років, до того, як розпочнеться ЗАТАХАШ у ваших зоряних системах. Проте не надумайте нехтувати цією загрозою. В цьому будуть брати участь усі, ніхто не зможе відсидітися. Ті, хто в тилу, будуть трудитися для тих, хто в бою, для тих, хто захищатиме вас від незліченних армад демонів. Домовитися з демонами не вийде, пощади від них не очікуйте. Вони з радістю зроблять усе, що захочуть, усе, що ви їм дозволите зробити. Саме для вашого захисту від вторгнення демонів зараз і створюється нова каста воїнів – Заталг. Верховні воїни Заталг об'єднають усі сили ваших творців, і світлих, і темних духів. Вони скоординують і спланують оборонні дії. Вони підготують війська та разом із силами ангелів підуть у бій із переважаючими силами ворога. Ворога, який хоче крові та ваших страждань. Шануйте своїх захисників та всіляко допомагайте їм. Допомагайте їм технікою, ресурсами, допомагайте теплими словами та підтримкою, допомагайте чим зможете, щоб вони змогли захистити вас.